Чи затопить Буковину навесні? Фахівці дали прогноз щодо можливих паводків у області. Безліч регіонів України наразі страждає від повеней, а деякі населені пункти повністю чи частково затоплені. Розливи річок завдають клопоту жителям Волинської, Київської, Рівненської та інших областей центральної та північної України. Ось так зараз виглядає один з пішохідних переходів біля набережної у столиці.
Володимир, пішохідний перехід під набережною, пішохідна зона понизу. Сьогодні по пішохідній зоні йти неможливо.
У населених пунктах на Київщині, які постраждали від паводка, надзвичайники евакуйовують місцевих. А от у Чернівецькій області ситуація поки контрольована, певнять фахівці.
Наразі на річках зараз спостерігається паводкова ситуація. Підйоми рівнів води в басейнах Прута і Сірету, скажімо так, є незначними.
За словами Григорія Кікарчука, підняття води у річках Буковини контрольовані. Зауважує, жодної небезпеки для населення немає. Синоптики зазначають, значні опади у регіоні радше позитивно повпливали на річкові русла та потоки.
Скоріше, це є позитив, навіть не тільки в Прута Сірету, але і Дністра, тому що йде поповнення води Дністровського водосховища. А раз поповнення води Дністровського, значить екологічні скиди, які у нас завжди проблематичні, заставляють нас робити ці скиди, вони вже їх можна буде провести більш таки для нас, ну, скажімо, з помірною шкодою.
Буковина вже потерпала від значних паводків та повеней. Річки виходили з берегів у 2008, 2010 та 2020 роках. Тоді це була справжня катастрофа. Та зараз, підсумовує фахівчиня, перейматися щодо можливих затоплень буковинцям не варто. Максим Берник, Ярослав Боячук, новини Чернівців, телеканал С4.